Усім доброго ранку. У нас ще дуже рано. Я от вийшла, щоб прогріти машину. А Андрій за той час зараз вдягне Арсенка. І ми будемо їхати в клініку. Арсенкові будуть робити другу операцію. Операція у нас на 9 годину, але ми виїжджаємо трішки скоріше, щоб не запізнитися, тому що зранку можуть бути на дорогах затори. Тож ми виїдемо трішки скоріше. Нам хоч сказали приїхати там на 9 годину, але от як там того разу було, на операцію Арсенка забрали десь біля 10 години. Бо поки там оформили, поки нам показали нашу палату і це все, то його було забрали десь були біля 10 години. І коли ми Арсенкові зробили першу були операцію, то я пам'ятаю, десь на другий чи десь на другий, третій день Арсенко як підійшов до зеркала, то в нього очко ще було червоненьке, він налякався. Каже: "Мама, чому в мене очко червоненьке?" <clears throat> Я йому пояснила, що так має бути, що це після операції. А от потім, коли пройшло десь 2 тижні, отак, він вже підходив до зеркала і каже: "Мама, диви, яке в мене гарне очко." Каже: "Правда, гарне в мене очко?" Я кажу: "Арсенко, саме найгарніше." І так він так кожного разу підходить, дивиться на то очко. Каже: "Таке, мама, гарне очко." А знаєте, а в мене аж сльози виходять на очі, аж так аж душа зжимається. <clears throat> Тож я їх чекаю і зараз вже будемо виїжджати. Можливо, ще АТБ заїдемо, бо ще є трошки часу. Каву візьмемо. Я ще захрипша з самого ранку. Привіт!
Привіт.
Що, сідаємо? Їдемо? Давай.
Ти не я ясно.
Ага, спінер. Давай. Заходь. Маленько. Тепло?
Що, бомбокета.
<laughs> Бомба-ракета. Мама спеціально підігріла, щоб тобі було теплесенько. Але сідай на свій, Арсенчику.
Я оце такий.
Туди будеш сідати?
Так.
Але зараз. Давай, защіпайся.
Я
Там я напереді.
Туди. Я дуже великий кинув.
Ага. Допомогти?
Ні, я сам.
Я сам. Тримай. Все. Ой, я можу закрити. <laughs> Свій хотунчик. Все, ми поїхали. З Богом. Ми чекаємо. Арсенкові дали розмальовку, олівчики.
Я хочу туди канати. Туди і тут, і туди.
Арсенчико, не можна.
Туди і туди.
Угу. Вона зараз складе.
Туди і туди. Туди і туди. Все, давай малювати.
Будеш малювати?
Ні, я буду просто читати.
Добре, читай.
Я дуже сильно вмію читати подивлюсь.
Все, Арсенка вже забрали. Андрій пішов з ним. Зараз Андрій повернеться, коли Арсенка ведуть в наркоз. І, напевно, зараз підемо з Андрієм, поп'ємо кави, тому що ми в АТБ не поїхали. Це і добре, що не поїхали, бо тому що на Личаківській такі були дуже сильні затори, що якби, напевно, ми поїхали ще за кавою, ми би не встигли в клініку. Тож у нас буде десь півгодини, щоб попити каву. Арсенко ще спить, але вже просинався і далі заснув. Проснувся, каже: мама, почихай мені око. А я йому, знаєте, так чухаю тут вверху. І він так успокоюється. <clears throat> І коли ми йшли на операцію, як зранку проснувся, Андрій його вдягнув, це все, він знав, що він їде на операцію. Підійшов до діда, бо вчора Андрієвий тато був, приїхав, щоб з Златусею посидіти. І каже: діду, давай цьома, тому що я їду на Ні, діду, давай цьома, тому що я їду робити око. Бо він так не говорить там. Ну, деколи каже операція, але більшості каже, що їде робити очко. Коли ми там сіли в машину, поїхали, і коли вже під'їжджали до клініки, а він: мама, мам, мам, диви, тут мені будуть робити очко. І коли ми вже були в палаті, чекали вже на операцію, якраз мали вже його забирати, то він говорив, каже: мама, а коли вже прийдуть і ми підемо очко робити? Такий хлопчик сильний, не плакав, а все розумів, що потрібно. Все, поки що спить. Я тут біля нього сижу. Того разу двом батьків не можна бути в палаті. Андрій на коридорі там сидить, а я тут. Ми так міняємося. Він йде, я потім йду в коридор.
І все. І чекаємо. Тут ми десь будемо 2 години, а потім поїдемо додому. Ми вже приїхали додому. Операція пройшла добре, все добре. Арсенко от зараз спить. Погано, так важко трошки відходить від операції, від наркозу, дуже плачеть. При першій операції теж плакав це все, а от зараз щось трішки важко відходить, бо навіть не дав в клініці, щоб медсестричка йому пластир на око поміняла. То ми приїхали додому, я його десь ще, напевно, 15-20 хвилин умовляла, щоб він мені дав той пластир поміняти. Якось він зі сльозами, з тим сів дав мені поміняти. Біднесенький. І зараз він спить. Зараз там Андрій з ним, а я за той час поїм. Я така взагалі якась така, таке відчуття, що літаю. Я і не хочу спати, нічого, але якась така. Так, ладно, я зараз буду їсти, а потім мені потрібно чинахи сварити. Приїхала сестра з чоловіком. <laughs> Це просто, дивіться, яка тут красота. Привезла дітям, це Златусі. Це такі всякі слайми робити. Отаке. Так. Вау! Яка красота. Тут ще є фарби, щоб розмальовувати. І дивіться, яка машина велика для Арсенка. Це просто клас.
Ні,
Ще. Така от на камері, дивись, Діан, вона та маленька, а от вживу вона настільки велика.
маленька. Ага.
Я навіть не знаю, де її потім запхаю, так просто буде стояти. У мене іграшки там кіт.
Я навіть не знала, що є.
Та клас. Ну, їм буде дуже рада. Арсенко ще спить. Златуся ще навіть того не бачила, тому що вона гуляє. Це таке цікаве. Зроби сам. Тут слайми робити. Діана, звичайно, каже, ну у тебе все буде в слаймах, це все. Ну, ти нічого. Ми ще поки що коврики не застелили. Тож немає нічого страшного. Та дитина буде рада. Арчі, це не для тебе. Тебе Арсен туди поставить і буде возити.
Ходи додому, ходи додому, але тихенько там Арсенко спить, я щось покажу.
<laughs> Арчик, Арчик. Так. Діана собі зробила каву. Ой, камера, що?
Що?
Та вітель, то забери його звітам.
Який ти?
Яна собі зробила каву, я собі зробила чай.
Де ще поні будеш мати розмальовувати? Ти хотіла розмальовувати. Тут як сама я хочу розмальовувати, тут не треба. Дивись, можеш по картинці сама собі, тут без номерків. Тут навіть є малюнок, який ти можеш змішати, який вийде. Кольорами. Можеш сама собі.
Давай відкривати.
Давай.
Я так хотіла слайм зробити.
Так?
Що то є?
Клей.
Клей. Це щоб ти сама робити.
Клей. Так багато. А я знаю, як може ще.
Бач, коробочка спеціально є. Дивись, вона як слайм намальована.
А покажи. Вау, це клас.
Ну то, до речі, це може бути.
Якась прикольна, реально. Він такий, знаєш, що... А то
Давай.
А це сюди.
треба все почитати.
А то наша. Ой.
О, не засохне.
Ну чи нічого, змішайте зараз перше це.
Во.
Дивіться, які класні, от всякі прикраси.
Все.
А що то є?
Диви, Златусь.
Активний прозорий щось.
О, то можна на олівчик прикласти.
Де?
На олівчик такого.
О, а можна всередину запхати як сюрпризик, знаєш, такий є слайм. Сюрпризик. Палички, напевно, щоб мішати.
Диви.
Ні, що тут тако.
Сніг.
А. Бачиш, ти сама все знаєш.
А то, а є, то є ота, як то?
А, що навіть така коробочка була.
То сніг.
І тут є така,
То
Я
така.
сніг.
бачила. Ну, все клас.
Дякую.
Ти рада, тобі подобається?
<laughs>
Я довго вибирала, я не знала, що тобі купити. Там
Така ще
Іди,
нема шпити, там
є.
та тут
І
нема.
нема пити, йди з цього напийся, я зараз повстану поприбираю.
така. І така. Андрій ще сходив в магазин, купив два рулети от з згущенкою і з вишнею. Зараз я їх наріжу і з чайочком поп'ємо.
Піднімати. Ось тяне. Тут можна тягнути. Дядя підтягуй.
Тепер тяни на себе.
Тяни собі. Уй, легше, хлопче!
Чекай, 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 чекай.
Вважай, щоб ти не порвав.
Тяни легенько.
Легенько тяни. О, бач, потрошки можна тягнути.
Все. Тепер я назад тебе ловлю, як рибка.
Це як рибка.
Арсенкові показує така машинка.
А? Все.
Ну тут ще треба трошки.
Діанка 22 рочки, Віталік 25 рочків.
Златуся всі.
І Златуся сів. Слайми роблять.
Да.
Все вже, коли вже файний, дай мені, та?
А ну покажи мені Златусю.
І липе.
Та бо тебе руки липкі, зараз ти його розмішаєш.
Усім привіт! У нас вже наступний день. Я знову з вами зустрілась біля машини, тому що я її прогріваю і ми їдемо на огляд в клініку.
У нас сьогодні запланований огляд. 15 по 9. Ой, і вчора було так неочікувано, тому що Арсенко вчора був цілий день з закритими очима. Ну, на то око, що зробили йому операцію, це зрозуміло, що в нього закрито. А от там то око, що робили операцію вперше, він його не відкривав вчора. Взагалі цілий день. Ми вчора його просили, кажемо: Арсенко, відкрий. Ну тебе не буде ні боліти, нічого. І він не хотів відкривати. Ми вчора його всі просили, і він взагалі. І потім я налякалася і перезвонила в клініку. І мені сказали, що можливо, коли як це об'яснити? Він відкриває там то око проопероване, і його якби нібито шви болять. І він чи боїться там то око відкрити. Бо я питалася, чи такі були вже випадки, чи ні, вона каже, типу, вперше таке чує. І вона казала там, ну, щоб йому об'яснити, щоб він там то око нібито якби мав закрите, а там то відкрив. Тобто одне, що було закрите, друге відкрив. Я йому почала об'ясняти, кажу: Арсенко, то, що ми очко сьогодні зробили, кажу, ти його не відкривай, просто закрий, а там то одне відкрий. Але він взагалі ніяко не хотів там то відкривати. Тож він вчора був закритими очима цілий день. І навіть от Діана була, привезла машинку, так що він дуже сильно любить машинки, і все рівно він навіть не захотів відкрити око, навіть щоб побачити ту машинку. Просто Діана йому була, давала йому машинку, брала його ручку і там, наприклад, приставляла до колеса, казала: Арсенку, диви, яке тут колесо, відкрий очко, подивишся, яке тут колесо, диви, який тут кран. І він просто отаку ручкою пробував ту машинку і не хотів взагалі ніяко відкрити це око. Так було цілий день. <clears throat> Я навіть не розуміла, чи він спить, чи він не спить. Бо тому що він настільки так от просто, знаєте, бо коли дитина спить, ну ти бачиш, що дитина розслаблена, а він настільки так рівно і тихенько лежав, що я кажу, так тихенько до нього кажу: Арсенко, ти спиш? А він такий: ні. Хоч я думала, що він спить. Або дивлюся на нього і бачу, що він от реально спить. І така дивлюсь на нього, і потім собі далі дивлюсь телевізор, а він такий: тату, дай пити. А я така, ти ж він спав секунду тому. Що ми навіть не розуміли, чи він спить, Чи ні? Все, ми вже будемо їхати. Ми вже приїхали, але чекаємо трішки зашвидко. А ліпше швидко, ніж запізнитись. І ще щось хотіла розповісти. <clears throat> Ну, я впевнена все рівно, що він відкриє це око сьогодні або завтра. Просто мені здається, що він боїться. Бо він там то, напевно, відкриває, його болить. І він боїться там то відкрити, бо, напевно, буде думати, що його, напевно, буде дуже там боліти. І все, зараз підемо до лікаря, я запитаюсь в нього, чого він то око не хоче відкрити. І все. Але я знаю, я впевнена, що з кожним днем йому буде все ліпше і ліпше. Завтра вже буде ліпше, післязавтра вже буде ліпше. Просто потрібно трішки почекати. І все буде добре. Тож, може, вже скільки ще часу? Ще десь 20 хвилин чекати. І тут нема де каву купити. Потрібно йти.
Б, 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 Б. Добре, добре.
Як добре дивитись, коли твоя дитина усміхається.
Тукі. Тукі. Тукі, тукі. Вилку хочеш? Ти хочеш вилку? Тобі дати вилку? Що ти будеш робити вилкою?
Все, ми вже вдома, поснідали. Лікар сказав, що все добре з оком, а там то око він сказав, що він відкриє. Бо тому що каже, що коли він виходив з наркозу, він, напевно, був відкрив то око, а там шви його заболіло, і він собі подумав, що якщо він відкриє друге око, його теж буде боліти. Казав, що око відкриє. Дали нам краплі, теж так капати, як там то око ми капали 5 разів на день, 14 днів. А потім приїхати на огляд і буде у нас апаратне лікування. І все добре. І Арсенко вже бавиться, вже приїхав, ще не відкрив око. А, і отой пластир тільки клеїти на вулицю 3 дні. Ну, як там того, все так само, як там того разу. Вдома не клеїти, а тільки на вулицю, якщо йдемо, і 3 дні. І Арсенко бавиться, навіть вже бавиться тою машинкою, Златуся з ним бавиться, але він ще око не відкривав. І ні, не то і не то. Але нічого, відкриє. Все буде добре. От, так з Златусею бавиться і сміється. Так, я вчора чинахи не зварила. Щось мені вчора було взагалі не до чинахи, я така взагалі була ніяка. І сьогодні я точно зварю чинахи. Зараз трішки вдома поприбираю. Ми ще як їхали Ну, з клініки, щось я трошки <laughs> задумалась. Купили дітям, зараз покажу. Ось таку дошку, щоб малювати крейдами. Златуся, як була маленька, в неї теж така була дошка, але ще плюс можна було малювати маркерами. А це просто на крейди. Ой. Ой-ой, падає. Це просто на крейди. І та дошка не знімається. Так, зараз. Арсенко каже, мама, я трішки око відкрив, але зразу закрив. <laughs> То вже починає помаленьку відкривати. Так. А, дошку я вам показала, зараз я її це відкрию. І Златусі таку книжечку купили з наліпками. Ой, так, так. Отак. Вечірка з вампірами. Теж така цікава, тут такі завдання. Зараз, от. Так. І тут теж доповнимо малюнки наліпками. От. 190 наліпок всяких. Там читаєш завдання і клеїш. Ось класно, мені сподобалось. І тут ще є от всякі лицарі, пірати, монстрики, трансформери, отакі. Ще там було будинок із привидами. Ну, класно. Ой, тож крейди є, потім будуть малювати. Так, все, я йду, зараз, напевно, собі чайочок зроблю і буду готувати, починати готувати. Казалі. Ну, якщо чесно, навіть самому сподобалось. Буду зі Златусею сидіти і будемо виконувати завдання. Все, я побігла. Так, а я зараз буду ще робити піцу. Андрій мені нарізав ковбасу, помідори, оливки. І тут ще перець болгарський. Ще потрібно натерти сир. І ще на одну сторону піци добавлю гриби. Все, піца готова тут з грибами, а тут без. Я ще хліб спекла. О, як він тут пахне. І так хрустить.
Чуєте? Такий файний, файний хлібчик. Ой, який м'якенький, файненький. У нас вже вечір. Ми зробили з Златусею домашнє завдання. Ще потім з Златусею трішки помалювали, і Златуся пішла спати. Арсенко так і очі не відкрив. Навіть не відкрив то, що проопероване, бо тому що, наприклад, коли була перша операція і йому були зняли пластир ми вдома, то в нього було око привідкрите. А тут він ще навіть і то око ще не відкрив. Тож так важко, знаєте, капати в очі, бо тому що повністю око закрите, йому потрібно то око відкривати. Тож, я йду спати. Хочу теж спати. Зараз знімлю макіяж, змонтажую відео і буду лягати. Тож всім, друзі, дякую за перегляд і усім па-па.